Тапочки, перший сорт, двадцять кілограмів, це буде на літо. Так, почнемо ми з ось таких в'єтнамочок. Наступне у нас буде йти від Томі, ось такенькі. Далі буде у нас підвищена платформа, тридцять шостий розмір, ось такенькі. Також, бачите, ось так виглядає збоку. Далі від У Г Г. Ось так. Ось такенькі. Так, такі гарні, симпатичненькі. Далі у нас буде йти від простенькі з платформою. Ось такенькі. Праймарк пухнастенькі. Сороковий розмір. Далі у нас буде ось такенькі тапулечки. Від манго. Наступні буде ось такенькі. Білесенькі з коричневою підошвою. Наступні у нас будуть йти такі підписані корич, чорні, точніше, з такими двома застьобочками. Е, такі ж самі у нас будуть йти в білому кольорі. Далі у нас будуть йти ось такенькі. Е, під джинс. Гарно все на ліпучках за, е, защіпається, заліпується. Правильно. Так, ось такенькі. Ось такенькі. Так, такенькі. Такі тапулечки всі красиві, всі дуже легесенькі, дуже дуже пар, за дуже приємною ціною, як ви бачите. Ось такі є тридцять восьмий розмір, рожевенькі. Кольорів є дуже багато, всі є різні, є в'єтнамочки, є ось такі кроксики, є босоніжечки, є просто тапулі. Ось такенькі сіренькі. Покажу, є ось такі красивезні з квіточками. Так, є ще ось такенькі. Так, тут у нас кроксики, чоловічі, е, емочка, але розмір не знаю. Тому замовляйте в нашого менеджера на Viber або Telegram.